У Всесвітній день молоді я хочу привітати молодь, яка працює у Львівському обласному центрі контролю і профілактики хвороб МОЗ України. І не лише тих, кому за паспортом до 35, а й тих, хто в душі молодий, активний, завзятий і прагне творити хороші справи задля того, щоб громадське здоров'я на Львівщині було. Отже, я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю завжди знаходити ті слова, які допоможуть переконати інших людей дбати про своє здоров'я, залишатися здоровим і використовувати абсолютно всі можливі заходи профілактики для того, щоб ні віруси, ні бактерії не могли, зустрівшись з вами, викликати хворобу. Я бажаю всім бути фізично активними, адже рух – це життя. Я бажаю всім дбати про своє здорове харчування для того, щоб шлунково-кишковий тракт працював як можна довше і не потребував додаткових медикаментів. Я бажаю всім позитивних емоцій. Я бажаю всім резилієнтності. Я бажаю всім максимально робити те, що ви можете і вмієте, щоб кожен ранок ви прокидалися щасливим, засинали щасливим, знаючи, що ви зробили максимально все, що від вас залежить, для того, щоб люди навколо були здорові, щасливі, не набували нових хвороб, в них не загострювалися ті хвороби, які вже є, щоб люди жили довше, і таким чином ми формуємо систему громадського здоров'я на Львівщині. З Днем молоді, колеги!